Є, до речі, позитивні новини.
Прийшла просто неймовірна практика, яку нам потрібно буде зробити.
Якщо на виборах у США переможе Трамп, то європейські країни-члени НАТО можуть відмовитися від підтримки України.
Він не буде президентом. Є варіант подій такий, і я вам сьогодні його розкажу. Ця людина, вона неадекватна.
Україна має велику силу, щоб досягти своїх цілей.
Зараз поле обнулення, несприйняття, боротьба буде, така конкуренція, дуже несподівана і навіть не та країна, з якою ми зараз прям дуже сильно дружимо.
Цей мир буде за рахунок інтересів України і втрати території чи ні?
Він буде хитрувати, звичайно.
Така плутанина і незрозумілість в його висловлюваннях і позиціях, що невідомо, хто і ким він є для України.
Отрезвіють, дасть Бог в цьому втілення.
Це якась пошесть, це якийсь гіпноз, і цього неможливо позбутися. Головний союзник Путіна помирає.
Справді, він до року відійде.
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю вас, мої любі сонечки, на нашому улюбленому каналі «Мій світ». З вами АЙА.
АЙА, я не можу вам передати це нетерпіння, з яким наші глядачі чекали нашої зустрічі і запитували, як АЙА, як у неї справи, що цікавого новенького вона побачила. Ми давно її не бачили, не чули і з нетерпінням чекаємо, коли вона з'явиться у нашому ефірі. Тож перше запитання до вас: що ви сканували, що вам приходило, ваші бачення, видіння і ченелінги, поки ми не бачилися?
Дуже дякую вам за довіру, дякую, мої сонечки. Ви знаєте, що прийшла просто неймовірна практика, яку нам потрібно буде зробити. Причому прийшла саме на цей канал, щоб ми зробили, на «Мій світ». І від Творця у нас дуже серйозна з вами енергетична робота, яка дасть можливість закрити кармічні програми України, наші особисті кармічні програми. Тобто, щоб це все закінчилось якнайшвидше, вже на фізичному рівні розв'язалось.
Так, це чудово. Давайте спочатку будемо аналізувати поточний стан справ, дивитися майбутнє, а на завершення ефіру дамо цю практику, щоб всі могли відпочити, поставити на паузу, підготуватися до практики, війти в стан і тоді її зробити. Так, думаю, буде ефективніше.
Так, звичайно. І обов'язково я хочу сказати, що цю практику можна буде робити всім українцям. Всі, хто себе просто навіть вважає українцем, хто любить Україну, тому що він так само є тоді частинкою карми України. Тобто всі, хто живе, всі, хто любить, це просто неймовірна практика. Вона закриє як і ваші особисті програми, так і кармічні програми України в цілому.
Починаємо, як завжди, з коментаря глядачки, а потім з важливих питань і сканувань, тому що глядачі завжди просять: спитайте Аю, що вона про це думає, як вона бачить цю ситуацію. А ситуації багато політичних, новеньких, цікавих. Вже зараз, до речі, почало реалізуватися те, про що ми з вами говорили півроку тому, рік тому, те, що ви бачили у наших попередніх ефірах. Реально ті події вже почали матеріалізовуватися, зараз ми до них дійдемо. Це все дуже цікаво, реально.
Побачивши Аю, я багато чого зрозуміла і одразу видно, що вона добра і любов в неї аж сяє. Я беру приклад з неї, я дякую їй за те, що вона є, і слухати її можна вічно.
Тобто тепер до речей, які можна робити вічно, ну там дивитись, як горить вогонь, як тече вода, додалась ще одна – слухати Айю. Я б на цьому не обмежувався і вписав би ще один пункт. Можна дивитись вічно, як виблискують золоті прикраси з крамниці «Мій світ». Ну а щоб дивитись, варто їх замовити за посиланням в описі до відео. Я все сказав. Дякую, до побачення.
Отже, на сам початок проскануємо таку тему. Якщо на виборах у США переможе Трамп, то європейські країни-члени НАТО можуть відмовитися від підтримки України. Про це пише Політіко. І хотіла запитати, чи так це?
Ні, не так. Тому що, по-перше, я вже казала, я не бачу, я не знаю, що станеться, побачимо це все в вищій божественній волі, але він не буде президентом. Є варіант подій такий, і я вам сьогодні його розкажу, що замість Трампа теж буде інший кандидат, чоловік. Якогось віку, ну, не такого віку, як попередні президенти, ті, що балотувалися вже старшого віку, а десь років там, ну, до 60, десь так. Можливо, в цьому діапазоні.
Надзвичайно цікаво, бо коли ми з вами з'явилися в ефірі і ви сказали, що варіант Трамп і Байден, ви не бачите нікого з них, може бути взагалі хтось третій. На той момент це звучало начебто фантастично і неможливо. І ви також, до речі, згадували про жінку, правда?
Так, мені здається, що і про жінку теж згадувала, але і те, що ще... Але я просто хочу сказати, що енергетично трошки на сьогодні, на сьогодення, вона заслабка все-таки, для, щоб прямо зараз виграти. Можливо, це все буде змінюватись, так? Так як ми знаємо, що все в божественній волі, але я бачу все-таки ще іншого кандидата і все.
Так, зараз ми до цієї жінки перейдемо, бо там теж дуже багато цікавих тем і запитань по ній є. До речі, колись я вас запитала, що таке можливо, що може бути замах на одного з кандидатів в президенти Америки, і чи взагалі таке відбудеться, ви сказали, так, я його бачу. І це теж відбулося. Трампу поцілили у вухо, Трамп підняв свої рейтинги відповідно. До речі, про замах ми з вами ще не спілкувалися. Як ви бачите, це реально був замах, чи це була фальсифікація для підняття рейтингу?
Ну, це можна по-різному назвати, але я бачу, що ця людина, вона неадекватна, щось з нею психологічно неадекватна, та, що створила замах. І можна сказати, розумієте, оці всі політичні моменти, так само ті, що пропаганда у них на місці, вона так само робить певні моменти, і тому такі люди з'являються, які потім хочуть робити замах. Тому можна сказати, що це і сплановано, і не сплановано, і так, і так може це виглядати.
Про Україну. Україна має велику силу, щоб досягти своїх цілей, каже президент Зеленський після розмови із Сирським. Можемо посканувати найближче майбутнє для України і ваше бачення, наприклад, осені, що там має відбуватися для України і окремо для Росії.
Саме перше, що я ще хотіла сказати про Україну, що зараз дуже сильно змінилася енергетика України.
Зараз поле обнулення. Це означає те, що це вже стан після війни. От на енергетичному плані, от просто запам'ятайте, що це стан не війни, не продовження бойових дій, а на тонкому плані це стан після війни, відновлення, реабілітація. Це те, в що ми вже з вами війшли. Тобто я вам, ну прям, я вже неоднократно навіть відео знімала, що війна в Україні насправді закінчилась. Ми це зрозуміємо, люди, більшість людей це зрозуміють вже трошки пізніше, що вона вже на певних етапах, вона вже була закінчена. І це так якби якесь догравання зараз іде. Щодо осені, я бачу розрив на енергетичному плані ще більше з Росією, тобто ще більше ми від них відійдемо енергетично, але так само треба розуміти, я вам розказувала, що буде договір певний і буде якесь припинення, значить, цих всіх бойових дій. Але так само хочу сказати, що і ще раз просто нагадати, що я постійно бачу такий момент, що звільнення територій буде поступовим і після певних договорів, тобто і вони будуть тікати з нашої землі. Тобто це також треба зрозуміти. І я вже не бачу таких прям гарячих фаз, що прям буде щось таке, або якісь напади серйозні і так далі. Тобто я вже бачу зовсім інакший і напрямок навіть їхньої російської влади, напрямок, вони вже щось інше виглядають і їх вже щось інше цікавить. Якісь вже нові, скажімо так, локації, в які їм потрібні.
Теж глядачі можуть не переживати, не хвилюватися, коли зупиниться війна і якісь території ще не відійдуть до України, то ще раз і ще раз говорю, багато майстрів і АЙА також бачила, що все повернеться до України згодом.
Навіть більше.
Так, так. І навіть більше, навіть більше, це теж класна тема, навіть більше, про неї ми поговоримо у наступних наших відео.
Навіть більше.
Глядачі, залишайте свої запитання під цим відео, все, що вас цікавить, будемо обговорювати.
Мої любі сонечки, є така можливість, і я це бачу на тонкому плані, у нас є така можливість, що цей договір мирний буде підписаний ще навіть до листопада.
Так, стосовно тепер Камали Гарріс. У мене є цікава цитата про неї, і будемо сканувати найближче майбутнє, тому що це все впливає на війну в Україні, на закінчення війни в Україні однозначно. Камала Гарріс знищила перевагу Дональда Трампа у 7 ключових штатах, де традиційно визначаються результати президентських виборів. Про це свідчить останнє опитування Bloomberg News, повідомляє «Європейська правда». Віце-президентка США перебуває на хвилі ентузіазму серед молодих чорношкірих та іспаномовних виборців. В цілому, в опитаних штатах розрив між кандидатами перебуває в межах статистичної похибки. Гарріс підтримували 48% виборців проти 47% за Трампа, як завжди 50 на 50.
Однак показники Гарріс є кращими, ніж були у Байдена, який відставав від Трампа на 2 пункти перед тим, як президент США знявся з виборів. Ті цифри свідчать про те, що у Гарріс є шанс зібрати коаліцію виборців, яка привела президента Барака Обаму до Білого дому, і окреслити більш чіткий шлях до перемоги, ніж президент Байден. Це, власне, про те, що ви на початку говорили нашого ефіру, що є така можливість, що вона таки може набрати більше голосів і може стати президентом, хоча ви не вбачаєте силу в ній на даний момент. Можемо посканувати, які головні виклики очікують Камалу Гарріс на шляху до перемоги?
Несприйняття її і боротьба буде, така конкуренція. І за цього вони будуть, ну, звичайно, заздрість, і вони не дуже там всі її будуть слухати та підтримувати. Хоча вона дуже багато в житті добилася. Вона вольова жінка, але вона така різка досить. Тобто вона може різко і відповісти, сказати. От, звичайно, що вона підтримує Україну і буде підтримувати, але в неї поки що, я говорю поки що, в неї немає такої сильної підтримки, як це було у Байдена раніше. Тому, ну, будемо бачити, поки що їй треба рости.
Всі скаржаться на Байдена, що невчасно і замало давав, то Гарріс може бути не краще за Байдена. До речі, можемо посканувати, якщо Камала Гарріс стане президентом, то що це, власне, реально означатиме для України? Можливо, в нас теж якісь ілюзії, зайві очікування щодо неї.
Ну, чесно, вона буде боятися. Нам так само, в неї ще більше буде страхів, чим у Байдена. Тому що вона тільки зайде, вона ще не є прокачана, якщо вона зайде, звичайно. Вона ще не є така прокачана в політичних питаннях, і вона буде ще більше затримувати, якщо щось, і боятись. Хоча, чесно вам скажу, я не бачу, що нам буде потрібно ще в цьому плані якась допомога. Так, ми будемо дружити з Америкою далі, це все зрозуміло, але я хочу сказати, що у нас чекає зовсім інша країна-партнер. Зовсім дуже, дуже несподівана і навіть не та країна, з якою ми зараз прям дуже сильно дружимо.
Це приємна новина, будемо на неї афірмувати. Можливо, практика, яку ми сьогодні почуємо, нам допоможе в цьому. Ще хотіла запитати, якщо все-таки ця гілка подій, на якій Трамп змагається з Камалою, буде реалізована максимально, то хто має шанси перемогти?
Ну, більше Трамп тоді виглядає. На пару відсотків, ну, може, там, ну, мені показують там 2%, ну, тобто я не знаю, як воно вийде в цьому, але дуже з маленькою різницею може він перемогти на цій гілці подій.
Але якщо хтось інший замість Трампа з'являється?
Тоді цієї гілки подій точно не буде, буде той інший.
Так.
І той інший, якщо він переможе, він буде дуже сильно з Україною дружити і дуже сильно допомагати. Це буде людина дуже продвинута.
Чи можуть бути ще якісь несподівані події під час виборчої кампанії в Америці?
Ну, те, що я бачу, відчуваю, що в Трампа з здоров'ям є проблеми.
в районі третьої чакри. Можливо, він і по цій причині, ну, або щось з ним, не дай Бог, я нікому не бажаю, звичайно, якихось таких подій, або якась серйозна хвороба, або щось таке. Ну, можливо, він із-за цього захоче зняти свою кандидатуру, або щось станеться, ну, вже побачимо. Хоча роки життя я в нього бачу.
Чи такий страшний Трамп для України, як його малюють? Адже дуже багато висловлювань в нього було проти України, проти допомоги Україні і так далі. Хоча останнім часом, коли його передвиборча кампанія є активною, він починає говорити про те, що все ж таки, якщо Росія не поступиться, то він дасть нам максимум зброї, і ми тоді точно переможемо якнайшвидше Росію. Одним словом, така плутанина і незрозумілість в його висловлюваннях і позиціях, що невідомо, хто і ким він є для України.
Ну, він дуже хитрий. І я би не казала, що він, скажімо так, він є конкурент Байдену. Він дуже не любить Байдена. Це я прям бачу, точно відчуваю. Це і тільки із-за цього, що Байден допомагає нам, він такі речі говорив проти України. Якщо виконується якась з гілок, що він стане президентом, він не буде такого робити. Він буде робити, він от точно, що він буде пробувати зробити, це помирити Україну з Росією. Це він, от я прям бачу його поле, він це би робив, от прям, ну, це його така от мета – помирити.
Отже, цей мир, якщо він буде президентом, буде за рахунок інтересів України і втрати територій, чи ні?
Ну, він буде хитрувати, звичайно. Звичайно, він на стороні більше Росії, це однозначно. Я теж не хочу, щоб ви мали якісь ілюзії, але він і так само буде там коливати, щоб йому було добре теж. Тобто він не буде прямо аж там заклятим ворогом України, але він не сприймає саме Байдена, і він так само не дуже сильно сприймає нашого президента, по моїх відчуттях. Тому що все, що зв'язано з Байденом, всі, хто з ним дружив, спілкувався, він не сприймає.
Кім Чен Ин у важкому стані, головний союзник Путіна помирає, оточення Кім Чен Іна шукає для нього ліки за кордоном через погіршення у нього здоров'я. Про це говорить розвідка Південної Кореї. Чи справді здоров'я Кім Чен Іна знаходиться в критичному стані, як стверджує розвідка Південної Кореї?
Справді, він до року відійде. І там режим піде. Там ще якийсь лідер появиться, але він не буде це все тримати.
А як смерть може вплинути на відносини між Північною Кореєю та Росією?
Вони погіршаться, розірвуться, тому що Старі диктатори зараз один за одним будуть іти.
До речі, хочете отримати цінну інформацію та ще більше натхнення? Підписуйтесь на інстаграм каналу «Мій світ», а також на мою сторінку та чарівної АЙЇ.
Мій світ перший метафізичний.
Є, до речі, позитивні новини. Ще дві лаври стануть українськими. Міністерство культури та інформаційної політики працює над тим, щоб повернути в державне управління низку історичних та релігійних пам'яток, серед них Свято-Успенська Почаївська та Святогірська лаври, якими досі користується Українська православна церква Московського патріархату. Ще одна позитивна новина. СБУ затримала священника УПЦ МП, який був агентом ГРУ і готував удар по ешелонах Збройних сил України на Харківщині. Він був завербований спецслужбою РФ ще до повномасштабної війни. І таких, до речі, багато в нас в Україні. Чи будуть мати успіхи законодавчі ініціативи щодо регулювання діяльності Московського патріархату в Україні?
Патріархату тут не буде, це точно, московського. Взагалі в цьому питанні все буде викриватися, воно вже все проявляється дуже добре. Так що те, що я бачу, що обнулилося, воно ніби виглядає погано, але краще хай ці люди, які не люблять Україну, так, не сприймають її, або сприймають її там по-інакшому, з Росією тільки, ніяк інакше, або як Росію прям, то це дуже добре, що ці люди викриваються, що їх викриваються, вони їдуть, ідуть. І, ну,
Тим не менше, ми вже неодноразово згадували і зверталися до українців, які все ще ходять в ті церкви, які належать Московському патріархату, і нам глядачі писали, що насправді є дуже велика проблема в них з родичами, тому що як ти їм не розповідай, не показуй, не розказуй, докази є реальні про те, що туди заборонено ходити, це небезпечно. Вони в це не вірять, вони це заперечують, вони агресивно на це відповідають. І далі дуже багато прихожан, навіть серед родичів наших глядачів, і кажуть, що це якась пошесть, це якийсь гіпноз, і цього неможливо позбутися. Можливо, у вас є якісь рекомендації.
треба зрозуміти, усвідомити, що це дуже сильний егрегор. І особливо, коли він втрачає свою силу, він починає ще більше закидати енергії, приваблювати, можливо, якимось там грошима і обіцянками. І люди включаються в ці програми, і люди просто йдуть, знаєте, і з такими очима йдуть і слухають ці програми. Ви розумієте, що людина з Богом – це зовсім інакше, коли вона з Творцем, серцем, але вони мусять пройти той шлях. Ну, я би, наприклад, просто відпустила тих родичів, віддала би їм пройти цей досвід, щоб вони самі це усвідомили. Тому що розказувати в такому стані воно нічого не допоможе. Це дуже сильний егрегор. І вони будуть говорити вам цими словами, там все, що там програмується, і вони будуть ще агресивніше до вас ставитись. Все, що вам потрібно, просто розвивайтесь, ідіть своїм шляхом, і цих родичів відпустіть їх на якийсь час, хай вони побавляться в це і отримують свої уроки. А уроки будуть серйозні, повірте. Тому що отрезвіють, дасть Бог в цьому втілення, і Вони побачать, що обіцянки всі просто щезнуть і все.
Друзі, настав час виконати обіцянку, яку ми дали на початку нашого ефіру, і дати вам неймовірну практику, яка нещодавно прийшла до АЙЇ.
Ця практика для того, щоб віддати наші старі кармічні програми, які крутяться, тому що ви знаєте, що я бачу і знаю, і бачу, як ці програми заважають нам, українцям, і заважають завершенню на фізичному плані цій війні. І ми знаємо, що ми намотали цю карму, ми її трансформували, уже якби заслужили і трансформували її своїми поступками, але на тонкому плані в нашому ДНК ці є програми кармічні. У нас сьогодні просто неймовірно, тому що це просто прийшло в потоці, щоб зробити саме на програмі «Мій світ», тому що багато людей зможуть це зробити. І я це рекомендую зробити всім, хто нас слухає, тому що у всіх є ці кармічні програми, у всіх є частинка України, тому що ми всі одне ціле. Давайте віддамо цю темноту Творцю і завантажимо чисту небеса, чисту кристалічну енергію, чисті кристали, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Тому давайте зараз налаштуємося і зробимо цю суперпрактику. Ви зможете її потім повторювати, якщо хочете. Тобто це практика просто для всіх, де би ви не знаходились, чи за кордоном, чи тут, ви все одно є частиночкою нас всіх і частиночкою України. Ми об'єднаємося в цій практиці, віддамо всю темноту і закриємо нарешті ці всі кармічні програми. Налаштуйтесь, будь ласка, на своє серце, тому саме воно є нашим порталом, це саме воно є потоком і таким ліфтом в небеса, тому що все важливе, медитативне на тонкому плані відбувається саме тут. Налаштуйтесь, будь ласка, на своє серце. Давайте зробимо глибокий вдих і війдемо в величезний поле, портал Творця, затримуємо дихання, повністю розслаблення і видих в серце. І ви просто зараз є чистота свого серця і проявляєте чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь тобі всій своїй кармі минулого. Я віддаю тобі стару карму України, мого роду, народу та всього людства. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай на цій землі прекрасній проявиться світло Твоє та небеса. Кристалічний ангельський простір. Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
І ми дивимося в кожну клітиночку, кожне свою ДНК, бачимо свої ДНК-спіралі, бачимо кожну клітиночку, ядро, і ми бачимо ті старі програми, ми бачимо всі свої тонкі тіла, які тут вистроїлися, ми бачимо в них багато ментальних, егрегоральних старих програм, війни, руйнування, болю. Давайте віддамо весь цей біль. Ми просто беремо, от зараз ви бачите свої ДНК-структури, і ви по колу починаєте робити такі рухи і разом вдихаєте і починаєте по колу витягувати себе, тому що ви відображаєте і Україну, і рід, і нарід, і людство, і намотуєте, намотуєте сильніше. Прямо намотуєте багато, багато, багато через сьому чакру. З першої віддаєте і підіймаєте, просто фух, вверх пішла вся карма старої України, і ви розширяєтесь, і видихаєте. Просто блакитні небеса, і завантажуються чисті кристали кристалічної енергії. Ви просто в неймовірному блакитному просторі небес, і ангели тут на землі, архангели небесні, боги, богині світла, які завантажуються вас, тому що ви і є аспектами, вищими аспектами Творця. Дякую, дякую тобі, Отець Небесний. І ми всі разом з вами об'єднані в єдине божественне світлове тіло. І розв'язались всі ваші старі кармічні програми, кармічні програми України. І ми з вами живемо в єдності, в світлі і в радості. Слава Богу.
Дякую, це було чарівно.
<laughs> Дякую. Я ще хочу вам дещо сказати, що коли я налаштовувалась на вас сьогодні, і мені Творець показав цю практику, я бачила вас, і я бачила всіх наших людей, світлячків з цього каналу, які просто от через їх серця і чорне фух-фух вверх йшло, таке як смола. І ми повіддавали, і от зараз небеса дуже тішаться, всі отак аплодують. Тобто я прям бачила ще перед <laughs> нашою зустріччю цю роботу енергетичну. Ви сиділи, всі от наші люди по всьому світу вони насправді зараз по всьому світу нас дивляться, і ми віддали цю низьку енергію, ви не уявляєте, як зараз легко і прекрасно на тонкому плані. Слава Богу.
Коли ми спостерігали за вами, за цією практикою, ми реально відчували те, що стає легше, легше і легше і легше. Глядачі по всьому світу, це правда. Напишіть, поділіться своїми враженнями, відчуттями. Якщо, власне, ця практика дає вам такі класні, колосальні відчуття, я рекомендую вам повторювати її регулярно, бо дехто думає, а один раз достатньо і все. А деколи потрібно і не один раз це повторити, реально взяти аскезу і працювати з цим регулярно.
Так, саме так, мої любі сонечки, тому що Практики, здається, що наш розум розказує, та нічого там не працює, щось це просто так випадково сталося. Це не так. Ми є свідомість, ми є тут прояв Творця на землі, і ми самі творці своєї реальності, змінюючи всередині, змінюючи свою свідомість, розширюючи, ми змінюємо свою реальність.
Як каже мій улюблений містик та науковець доктор Джо Диспенза, ви не зможете створити нову реальність, залишаючись старою особистістю. Вам потрібно стати кимось іншим. І тільки тоді, коли ви будете у новому стані буття, настане час створити нове призначення. Я впевнена, що кожна людина може бути успішною і отримувати максимальні результати від своєї діяльності. Це вдається мені і всім, хто мене оточує. І я знаю, як кожному із вас потрапити на гілку подій, де все складається вам на користь. Заходьте у мій Telegram-канал «Саморозвиток», посилання в описі до відео, і отримайте усю детальну інформацію про наш неймовірний проект «АКТИВАТОР УСПІХУ». Дякую, АЙА, за те, що були разом з нами і допомагали змінювати нашу реальність на краще.
Дякую, сонечки, дуже рада була бути з вами.
Навзаєм. Чекаємо наступного разу в наших ефірах.
Дякую, обов'язково прийду.
Дякуємо за те, що поширюєте наші відео вашим друзям та знайомим, адже їм теж варто почути цю важливу інформацію.